Зараз можемо дізнатися, яка оперативна ситуація на Харківському напрямку. Зараз з нами наживо військовий на позивний «Баракуда», начальник розвідки третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан». Ну і, власне, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, дякую, що долучилися.
Дякую, що запросили.
Знаємо, що не завжди виходить, але е, дякуємо, що розумієте, що цивільні хочуть дізнатися, яка дійсно оперативна ситуація на передовій з перших вуст. Розкажіть, яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Якщо дивитися по карті, то там є дві ділянки червоні, де мав противник прорив. Але от на сьогодні на яких селищах чи містах противник зосередив свою увагу в контексті наступальних дій?
Ну, на нашому напрямку це Липці зосереджує свою активність, штурмує маленькими групами, намагається закріпитися. Ну, ми насамперед виснажуємо його бойовий потенціал, не даємо цього зробити, докладаємо максимальних зусиль, знищуємо його там, де він намагається накопичитись, знаємо його логістичні тропи, вистежуємо його і знищуємо.
Була інформація...
Ситуація контрольована.
Була інформація про те, що наші захисники, тобто ви, маєте певний успіх територіальний і періодично відбиваєте позиції у противника. Зокрема, говориться і про трасу, здається, Липці-Харків. Чому противник хоче вийти на цю трасу? Чому вона для нього є важливою?
Ну, це, по-перше, зручна висота, по-друге, для того, щоб закріпитися на цій трасі і поліпшити своє логістичне пересування, щоб якнаймога швидше довозити і Б К, і піхоту, і контролювати насамперед точно так же, щоб ми цього не робили.
Яку тактику зараз противник задіє? Раніше повідомляли військові з Харківського напрямку, що це переважно піхота. Чи зараз противник почав задіювати важку техніку в атаках, чи місцевість не дозволяє?
Ні, він точно так же задіює піхоту. Піхоту намагається піхотою просачуватися, закріплятися. Техніку не задіє велику, тому що вона відразу знищується. Ми його зразу помічаємо відразу і знищуємо.
А як ви оцінюєте ресурси ворога на ось цій ділянці, яку вони окупали, окупували на території Харківщини і на території Росії, яка межує з цією ділянкою? Враховуючи їхню кількість, чи можете ви сказати, що ворог далі буде намагатися активно продовжувати штурмувати цю ділянку, чи все ж таки ця ділянка вважається більш таким відволікаючим маневром від інших напрямків на Сході, наприклад?
Ну, видно, точно так же буде намагатися, по крайній мірі, задіює свої резерви, так як ті, які прийшли сюди в травні, вже у нього закінчилися майже. І планує ще далі, далі тиснути.
Тобто вважаєте, що там противник не зупиниться? А чи є накопичення, щоб ви могли сказати, наприклад, що ось буде нова хвиля атак, чи все в такому плаваючому режимі?
Ну, все в такому плаваючому режимі.
Зрозуміла вас. Щодо ресурсів наших, що ви можете зараз сказати, що з нашою артилерією? Знаємо, що з дронами ситуація краща, але все ж таки, попри допомогу від Сполучених Штатів, чуємо, що боєприпасів все одно не вистачає. Співвідношення з противником, яке воно на цей час?
Важко порахувати. Зброї завжди не вистачає, хотілося б ще більше. Плох тот солдат, який скаже, що йому достатньо зброї, плох тот артилеріст, який скаже, що йому достатньо артилерійських снарядів.
Сподіваємося, що буде у вас більше снарядів. А щодо фортифікації ворога? Одне одноразово чуємо, що противник тільки заходить, починає копатися, ритися. Що в цій ділянці неподалік Липців, яку ворог окупував?
Ну, звісно, ворог, він намагається підійти, почати зразу окопуватися, щоб вижити. Ну, ми це бачимо, ми це прогнозуємо і знищуємо, не даємо цього йому робити.
Зрозуміла вас. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Бережіть себе. Це був військовий на позивний «Баракуда», начальник розвідки третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан».
Дякую.
Ми поговорили про оперативну ситуацію на Харківському напрямку. Ну і як чуємо вже неодноразово від наших захисників, що противник там має ресурси, але все ж таки зараз можна сказати, що наступ ворога зупинився, наші сили його там ефективно стримують.